Всім вітання! Нарешті ми з вами знаходимося на, біля парламенту в центрі Оттави, столиця, Capital. Парламент, підйомні крани. Все як десять років тому, нічого не помінялось. Записую вам це відео, бо воно мало бути. Я переїхав до Оттави буквально минулого тижня. Ще в мене чуть-чуть так трошки триває процес, ну не адаптація, а процес такий розуміння, що я <laughs> в Оттаві. Сім років в Нью-Брансвіку, двадцять дев'ятого вересня сімнадцятого року ми приїхали в Д'єп, потім переїхали в Монктон. Ну, це там так само, то саме місто, тільки трошки там через дорогу, через світлофор. І тепер у нас сьогодні шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я тиждень вже як в Оттаві. Е, про саме місто і, в принципі, про все решта, що тут відбувається, культурне життя, трафіки, бомжики, все решта буде. Зараз я хочу вам, ну, дещо так тезами сказати, що мене спонукало і чому, чого я очікую, і взагалі, як буде виглядати моє, моє тут переміщення. Так, ну тут буде, напевно, вітер. Я ся вибачаю, як казали. Я хотів вам показати. Хороша погода. Ну, центр, от вам центр Оттави, і воно отак от виглядає. <clears throat> І так. Ну, про це треба, напевно, буде сказати, що е, були вже давно думки переїзду в велике місто, пошукати тут себе в якомусь іншому амплуа, можливо, якісь інші роботи. Потрібно розвиватись. Е, я вам так скажу, однак, Монктон пропонує цікаві роботи, цікаві посади в тій сфері, що мене цікавлять, але Вони виникають дуже рідко, буває, вистрілює там цікаві позиції раз на рік, раз на півроку. І вони знову потім вистрілюють, ну, ротація йде персоналу. Е, в мене чомусь було враження, що в більшому місті буде більше вакансій, буде, може, якось простіше влаштуватись. І, ну, може, Монктон не давав то, якби, той можливості. Я дуже боюсь, щоб я помилявся. Може, як вам сказати, є і всюди однакові стандарти. Якщо ти вартий, тебе беруть, якщо не вартий, ну то пасеш заднє. <laughs> Я думав, що, знаєте, як обманути. Трошки, може, в більшому місті більше перспектив, але я надіюсь на це. Тому що, ну, конкуренція є всюди. От. І я вам ще більше скажу, що, наприклад, якщо ви попрацювали в Онтаріо там в якомусь великому місті, то ви можете завжди вернутися в своє місто, звідки ви приїхали, і ваш experience буде там цінуватись. На вас будуть вже дивитись, ви просто скажете, я просто з більшого міста, ні, я хочу назад маленьке, там, де тихо, спокійно. От, і щось наплести їм, придумати. Головне в цій нашій е, іммігрантській роботі — це конкуренція і завжди якби видряпування на, ви, на вищі щаблі, на вищий рівень. Ну, тому що воно так працює. Тут у нас поліція, чи там чи є прохід, цікаво. І паркан закрито. А може і не закрито, може можна пройти. Так. Зараз подивимося. Ні, там паркан. Окей. Там шумно і там вітер. Я хотів на Parliament Hall, ну, вести вас в downtown. Ну там цікаво в даунтауні, але, як вам сказати, хотілося б показати вам. Ну окей, зараз ми сюди спробуємо. До речі, були е, з Дімою, тут в мене знайшовся ще колега по рибалці. Він тут жив давно вже. Ми ходили в цей Canadian Mint Yard, виявляється, там зараз екскурсії, і просто так не можна прийти на монети подивитись. Ну окей. Тут буде шумно, бачите? Тобто, що я хотів сказати? В принципі, якщо ви мобільні, якщо ви не боїтесь переїздів, ну тут нічого такого немає. Я зараз вам про це коротенько розкажу. Бюджет переїзду, як це все відбувалось, і які би <laughs> помилки я не робив, що було треба робити, напевно, перед тим. І так, склались там певні обставини, що в мене появилась думка про переїзд. От. Через Facebook знайшлося житло в районі Ваньєр. Непоганий район.
І, і, і. І тут є така вулиця Сен-Лорен, Сен-Лоран. Значить, по цій вулиці в центр ходить, ходить автобус, отакий червоний. Десь звідти він проїжджає, там дванадцятий, я зараз їхав шістсот п'ятнадцятим. І взагалі вам скажу, що краще в центр, якщо ви їдете погуляти, їхати громадським транспортом. Коштує три вісімдесят. Робить дуже багато зупинок. Чи я рахував, значить, між зупинками він їде двадцять секунд. Це для того, щоб люди не мерзли на дорозі і зимою було більше якби можливостей скочити зразу в автобус. Напевно, тут холодно зимою, я не знаю. <laughs> Коротше, <laughs> так. А, зараз ми подивимося, чи тут можна десь пройти. Район Ваньєр називається, він якби двадцять хвилин, і я вже тут. Ну, двадцять хвилин автобусом. Місто велике, я би порівняв з канадським, ну, сказав би, що це канадський Київ, напевно. Але бачите, що от оці будинки закінчуються буквально, напевно, отам. От цей, цей будинок закінчується даунтаун. Даунтаун не є такий великий, може не порівняється з Торонто або Монреалем, але тут так цікаво, ви бачите, да? Там є Парламент Холл, і різні там є музеї, і там наукові приміщення, університет там десь є, ну, багато всього є. Так. Стосовно переїзду. Коли ви надумаєте переїжджати, навіть на невеличку відстань, ну, шкода, що ви всі про це знають, просто я скажу, що вам доведеться позбу-, позбу-, позбутися різних речей, які вам не потрібні, були потрібні, але свою цінність вони втратили. І, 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 і ви їх з собою не везете, викидати шкода, продати неможливо. От, але, якби, у нас вибору нема, і ми тому, і ми тому ці речі забираємо з собою. <laughs> Ну, а U-Haul не, не, не резиновий, ну, хоча я брав п'ятнадцятифутовий трак, дочіпляв ззаді до нього цей лафет, заганяв туди свою машину, фотки там є, і таким чином я проїхав тисячу двісті кілометрів з двома ночівками. Значить, якщо ви будете думати, от, це якби можна без ночівок, можна десь так, от знаєте, я вам скажу, що заради вашої безпеки весь прикол почнеться перед Монреалем. Тому ви маєте бути виспані, відпочивши.
Ну і, так сказати, з зарядженим телефоном <laughs> і з зарядженим джі пі ес, бо все починається саме цікаве з виїзду з Монктона. Добре. Хочу окремо дякую моєму другу, який був зі мною до останнього моменту, до виїзду з Монктона, який мене, мені допомагав грузити речі. І якщо ти зараз дивишся, дуже тобі дякую. І який мене фактично до закриття дверей машини, до трака, він був зі мною і в компанії в траковій цій трекінговій, допомагав і підтримував. Дуже дякую і надію, що може він переїде, може ти переїдеш, <laughs> не знаю, подивимося. От. Але дуже великий дякую, тому що підтримка — це головне. Я поставив, я вирішив заночувати в Едмонстоні в отелі і, ну, зробив помилку, коли я не перевірив, яким, якою саме дорогою мене веде джі пі ес. Я поставив на Едмонстон, я чомусь подумав, що воно мене поведе через е, Фредріктон. Коли я був здивований, що там було десь посередині, якби паралельною дорогою на Міраміші я їхав і е, пішов дощ, в мене машина на прицепі. І я вам скажу, що це було дещо глупо. Ну, необачно. Скажімо так, треба було перевірити маршрут, що показує джі пі ес, і спочатку поставити точку на Фредік, а потім з Фредіка вже, або, ну, на Арамок, то там, да, або, а потім вже на Едмонстон. Я там поковбасився цими сільськими дорогами години дві з половиною, і я зрозумів, що я нікуди так не доїду, тому що максимум можна їхати кілометрів п'ятдесят з моїм прицепом. Темно. І я зупинився на заправці, перестав джі пі ес на Фредріктон. Намагався заправити машину, тому що дали мені з половиною бака. От, і пістолет відстрілював на цій заправці. Причому це заправка Ірвін. От, буває таке. Я питаю жінку, що так і так. Вона каже, it's окей, напевно, щось у вас з баком не так. От, на інших заправках все я заправлявся, але я так вже тримав трошки на відстані, щоб там не було якихось моментів, щоб воно не відстрілювало. Ну, одним словом. Я кілька разів намагався залити хоча б більше як двадцять літрів. Нарешті мені це вдалося. Ну, дванадцята година, я виїхав в восьмій, в дванадцятій годині я був в Фредріктоні. Почався дощ, я там давав кругаля. Коротше кажучи, дорога пуста, я їхав цілу ніч. І десь година четверта ранку, напевно, З тими заправками. Я приїхав в Едмунстон в Comfort Inn Hotel. Я два рази ночував в Comfort Inn. Можу сказати, що непогані готелі. Comfort Inn в Дорвелі мені не сподобався дуже сильно. Пахло якась, я не знаю, та рідина, що вони перуть постіль, бо в номер заходиш і так віддає вологістю. І... А так дуже класно все. Я би сказав, що це, напевно, четвірка хороша в готелі. І там, в принципі, ну, не трійка, а четвірка, все там зроблено, санвузли. Baytown Museum. Що за Baytown? Тут є канал. Тут, напевно, шлюзи відкрили. А може, вони і є відкриті. А... Ух ти, я такого ще не бачив. Шлюзування. А ну, зараз подивимося. Якісь тут штуки. Ну, тут я, я тут вперше. Напускають воду, дивіться. Тут, напевно, потім відкривають браму і буде пропливати якийсь корабель. Да, круто, круто. Всякі такі фільми дивились, типу «Закляття долини змій», да, там як там відкривається, пш, і вода шурує. В цю в пещеру, в катакомби, там люди о-о-о, хочуть там десь втекти, а не виходить. Так. Там щось вода сочиться через цю браму, там видно є вода, але так воно плотно і тримає, дивіться. Прикол. Так. Наповнюється. І щось тут буде. Так. Е- далі. Почався дощ. Я своїм причіпом приїхав в Едмунстон, в готель. Е- попрощався там по дорозі вже потім з Нью-Брансвіком. Ну, вже якби з Монктоном. Все, і з Фредіком. Взяв готель. Ліг спати в четвертій ранку. Щось, і почав, почалась злива. Почався сильний дощ. Так, зараз ми тут спустимося з вами. Значить, я... Мене розбудив цей representative, який там, ну, сидить, там, консьєрж. Каже, ваша машина заважає, люди не можуть виїхати з паркінгу. Я йому кажу, подивись на мою машину, чи я не буду когось закривати. Ні, it's okay. Ну, я кажу, що от в них їх так навчили. Якщо ти заздалегідь щось питаєш, вони, no problem, все нормально, навіть не переживайте. А коли починається якийсь бок, якийсь, вони такі, вони злі на тебе, вот, це ваша машина закриває. Я на нього дивлюсь, думаю, ах ти урод. Як це так? Я тебе, я йому навіть питаю, я кажу, чуєш, ну він ще якийсь такий був, трошки, як сказати, ну, Тугий. Я йому кажу, я тебе питав два, там, дві години тому, чи я не буду закривати. Що ти мені сказав? Окей, no problem. А тепер ти мене будиш, я тільки заснув, мокрий, бо там з парковки поки добіжиш, в мене парасолі не було. І він не може зрозуміти, що я від нього хочу. Такий алогічний якийсь такий типок вообще. Ну окей, о, тут вітер. Тут вітер. Ну, ми з вами підемо зараз десь, напевно. А ну по сходах давайте. Ой-ой-ой. Ну так, тут так завжди. Тут так завжди.